Збірна Канади перемогла Латвію в останньому поєдинку ігрового дня напередодні. Яскрава перемога чинних чемпіонів. Першу шайбу в більшості Гікі закинув на шостій хвилині. Вперше пропускає Фелдбергс. Він захищав у цьому матчі ворота Латвії. Ще одна шайба сталася на восьмій хвилині стартового періоду. Її автор Єгер. Ну і перша результативна дія Селебріні в цьому епізоді. Передачу він віддав. Не збавляли обертів канадці. Вони весь період атакували, але в першому більше двох закинути не змогли. Шикарний шанс. В другому періоді канадці продовжили нарощувати свою перевагу. Третю шайбу закидає Оуен Алард. У більшості він це робить уже на другій хвилині другого періоду. Без сили в цій ситуації Фелдбергс. Це був лише початок бід латвійців в цьому періоді. Красивий прохід Ренхов на 5 хвилині другого періоду. Це 4-0. Півкоманди обіграв тут Ренхов перед тим, як забити. Кволі спроби Латвії організувати атаку на ворота Руссо. Руссо у цьому матчі відіграв блискуче, відбив усі 22 кидки своїх суперників. Ну і те, що наостанок припасли канадці в другому періоді, це красивий гол Селебріні. Загалом в цьому матчі 4 очки він набрав, забив і тричі асистував партнерам. В третьому періоді збірна Канади дорозбирала на запчастини оборону латвійської команди. Мінтен робить рахунок 6-0, капітан збірної Канади на третій хвилині третього періоду. Далі 7-0, це Вуд. Відзначається четверта хвилина третього періоду і з'являється Озолс у воротах збірної Латвії, третій воротар латвійців, який на цьому турнірі зіграв. Його вперше пробиває Гікі вже менше ніж через 2 хвилини після появи хлопця на льоду, це 8-0. Дубль оформлює Реков, він закидає під щиток Озолсу, 9-0. І крапку у матчі ставить Пойтра. Це 10-та шайба Канади в цьому матчі. Ну і друга перемога Канади загалом на турнірі. Латвія за два поєдинки так і не забила у Руссо шатаут.